Всім привіт! Я сьогодні хочу показати, як зробити е, ось таку карту, як на моєму відео в Roblox. Поїхали, зараз я вам покажу. Заходимо в сам Roblox і заходимо в Т Д три. Ось, ось цей. І зараз я загружусь і я вам все покажу. Ось я вже загружаюсь. Ось. І бачите ось таку стрілочку біленьку, яка веде вліво. Нажимаємо на неї. Ну, там, де возраст. І нажимаємо на дві тисячі двадцять другий рік. Там у вас і Хеллоуін, і Новий рік, і осінь. Ну, можна пос-, посчитати, що це теж Хеллоуін. Нажимаємо Рождество. Нажимаємо на «Іти». І вас перекидує на ось таку карту. Вибираємо собі фон, який ви хочете. Можете такий вибрати. Там прикольно буде. Такий виберете. Ну, можете вибрати, як у мене. Е, можете вибрати, е, біля подарунків, е, з ялинкою. Можете танець якийсь там собі взяти. І ще те, що я вам хочу показати, що тут є таке містечко, там, де вас освітлюють всякі кристалики, і вам тут, і у вас буде тут такий сніг. І ось там у вас ось такі на небі штуки. Я забула, як вони називаються. І тут, типу, ялиночка така, на, на яку ви можете залізти. Ось. Ой. І просто стати на неї і танцювати. Наприклад, ось цей танець. У мене він перший, фіолетовий. І зараз покажу вам класні танці, які ви можете, е, взяти собі, може, під, е, моє відео. Ось, дивіться, якщо ви хочете таке саме відео, як у мене, то вам треба зайти, ну, не зайти, а стати сюди, під оці льодяники, і включити ось цей танець. Frosty Frosty. І у вас буде ось такий танець.
І потім вам треба нажати на скорость, трошки його увеличити на е, один точка два ікс. І коли ви хочете вже його замідлити, типу, щоб була фотка, то просто робите ось так. І все. Я надіюсь, що я вам допомогла. Ну, а ти підпишись і постав лайк, якщо ти думаєш, якщо тобі сподобалось це відео. Всім па-па!